До сушки заманювали сушками. Вже добре відомий Дніпропетровську формат вуличної фотовиставки цього разу присвятили проблемним питанням інфраструктури нашого міста. Зокрема, нелюб'язності нашого мегаполісу до інвалідів, велосипедистів і матусь із колясками. Щоб якомога більше городян переглянули виставку, поїли перехожих чаєм і частували солоденьким.
Як є і як має бути. Фотографії, представлені на фотосушці, зроблені в Дніпропетровську, Вінниці та європейських містах.
На жаль, саме з Дніпропетровська це те, як воно є. Але є в нас гарні приклади, наприклад, як в під'їзді мамочки чи їх, не знаю, чоловіки зробили їм можливість самим виходити на подвір'я. Просто така дерев'яна дошка, вона отак стоїть в вертикальному положенні, з гачка знімається, кладеться і ви поїхали. Ну круто ж, круто. Ну ось, можемо й самі, якщо хочемо.
Ця фотосушка – лише невеличка частинка великого всеукраїнського проєкту «Icity», який прагне зробити міста більш затишними і дружніми до молодих сімей, людей з обмеженими можливостями і велосипедистів. З цією метою під чай з солоденьким розповідали про навчально-практичний курс, який готує експертів з міської інфраструктури та планування міст, які активно працюватимуть над перетворенням власних міст на дружні.
Ми привчаємо, що жодна влада і ніякий політик не буде людям все робити, все, що вони хочуть. Це просто політичні обіцянки. Головне людям привчитися самим відповідати за те, що відбувається навколо них, і розуміти, що це їх будинок і їм займатися.
Але якщо і звертатися до влади по допомогу, то потрібно робити це правильно. Тож молоді люди розповідали, як користуватися законом про доступ до публічної інформації, давали орієнтовні бланки, пояснювали, куди звертатися та кому писати, з яких питань. Кажуть, що інформація – перший крок до вирішення проблем.
Если мы это сделаем несколько раз, мы как бы сакцентируем внимание на эту проблему. Я думаю, эта проблема будет продвигаться потихоньку.
І ми закликаємо прийняти наші пропозиції з врахуванням тих стандартів, як мають робитися пандуси, як треба розміщувати ті самі велодоріжки і багато інших таких от питань. Щоб просто, якщо вже витрачають наші кошти бюджетні, да, наші податки, то використовували їх грамотно, так як треба.
Анастасія Гречникова, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.